Ще раз добренького денечка. Слухайте, на дворі такий вітер піднявся. Прийшла закривати теплицю. Е, хотіла не то, що закривати, я прийшла зараз закривати, а взагалі я прийшла, щоб полити теплицю, щоб полити огірки, кабачки. Намальоване у прогнозі сонце зараз. Дивіться, чорно зробилося. Бачите, через полікарбонат видно. Дощ іде, треба закривати, щоб капельки мені на огірочки не падали. От, от таке. Тільки ж добре, хоч я встигла покосити садка своїм тим тримером. І він розрядився. Розрядився, але я вспіла його докосити геть усе. Вже я <laughs> вже тако собі думаю, поки я докошу, то вже треба буде по-новому, бо дуже здоровезний садок. Так, ідемо до вікна цього, зараз закрию, щоб мені дощ не падав. Слухайте, такі огірочки добрі. Взяла, нарвала в жменю, сіла і навіть не миті, поїла. Такі добренькі. Ой, гляньте, ну це ж ці нові. Бачите? Це ж ці нові огірки, оцей амур. Молоді, вони набагато молодші за ці. За ці, о, бачите? Це Бьорн. Сьогодні я читала про Бьорн. Так, ну, закриваємо, щоб не йшло сюди, бо капає. Сьогодні я читала про Бьорн, писали, виявляється, не писали, а я відео дивилась, от я говорю. Виявляється, його садять великі агрофірми, от, що хороші огірки. І вони дуже добрі на смак, слухайте. Оцей Бьорн. Вам дивіться, як вони ростуть і ростуть, і ростуть, і ростуть. Бачите, кожен день вам огірки показую. А чого ж не показати таку красу, правда? Хто має, то має, а в кого нема, то хай хоч подивиться, люди, дощ розійшовся. Сонце стоїть, вони дощ послали. <laughs> Да й таке, добренько. Зараз я не буду велике відео робити, зараз я візьму, полю водичкою чистенькою оце все. От, хай собі росте далі. Бачите, другий раз уже повторяю, як обдурили з насінням нещасного щавлю. Написали щавель червоний. Я собі купила, бо я ж дуже-дуже все нове люблю. <laughs> Купила насіння пепіно на сімсот гривень, люди милі. Думала, посію, комусь дам розсаду. От. Як воно почало сходити. Боже, таке довге, то війка так називається, таке з квіточками. Як почало сходити. Ох, обманчі. І ще, ще йде реклама. Ще ніхто не може їх взяти за заднє місце. Ще є у Фейсбуці реклама і є в Ютубі. Отаке. І люди ведуться, дуже багато коментарів, як можна заказати, як можна заказати. І отаке о. Чуєте, такий дощ?
Ну, хай його де з погодою. Обманули. Хм. Треба це вікно закривати. Тут то дощ не попадає, але треба закривати, бо може буде холодно. Бачите, де мій капельний полив лежить через ці мішки. А тут відра, тут теж таке все, знаєте. Для помідор було б добре, але як я положу через мішки? Поливаю. Як гаряче сильно, то я три рази в день поливаю. Боже, як розійшовся дощ. Добренько, на цьому все. Буду я поливати. Дощ на дворі, а я в теплиці буду поливати. Хочу ще завести дві капустинки, пригостити, дивіться, які гарні. Бачите, пригостить людину. Оце я посадила, ви думаєте, мені стільки воно треба? Оце то того угощу, то того. Я так люблю. І так повинно бути. Да й таке, добренько. Бажаю вам добра, щастя, миру, всього самого найкращого і вам велике дякую. Підписки, лайки, коментарі. Пишіть. Мені дуже багато зараз гарних коментарів приходить. Слухайте, так приємно, аж так, м- так аж трошки, так трошки аж за душу бере. Ну не трошки, а так, бере за душу, чесне слово. Тому що це дуже приємно, прямо дуже приємненько. Ну, ще раз покажу тут кавунчики. Оце мене старшенькі, а це недавно посіяла. Я їх положила е, у тряпочку в стаканчик і поставила на вікно. Вони так довго стояли, хотіла викинути. А потім подружка каже: слухай, постав на батарею. У мене ж в спальні ще включена батарея, е, бо це так холодно, я взяла і включила, це, що я купила батарея, не ця, що отоплення. Я поставила, вони за добу повиростали по два сантиметри. Бігом, бігом цю касету, бачу, що сильно багато. Дзвоню до сусідки, що Юль, давай ну я тобі дам кавунів. А я знаю, я трошки посіяла. Іди бери, у тебе багато дітей, кажу. То не знаю, вона посіяла чи ні, бачили, що робиться. Оце то да. Добренько, все. Зараз ще може буде гриміть, а по телефону говорити не можна. На цьому все. Пока, пока, до слідуючого відео. І дякую вам, дякую вам щиро за все.